Турбота про чотирилапих. В Івано-Франківську відбудеться благодійний аукціон, аби зібрати кошти для собак-інвалідів. Ініціатори – активісти Дому Сірка. Кажуть, на лікування хворих тварин потрібні значні кошти. Крім того, декільком песикам планують купити візки, які дозволяють їм пересуватися. До заходу, який пройде двадцять сьомого лютого, вже долучився художник Роман Бончук. Він надасть у якості лотів десять картин.
Ми проведемо аукціон для того, щоб нам вилучити е, великі кошти, нам треба запросити дуже добрих людей з великим, з великими можливостями, щоб не тільки вони купили картину і вклали свій е, внесок грошовий у нашу добру справу, а щоб вони зацікавились нашою організацією і допомагали нам не тільки фінансово, а просто допомагали нам серед населення в розповсюдженні е, інформації про нас.
Між тим, відзначає голова Дому Сірка Наталія Когут, за минулий рік волонтери прилаштували в домівки понад чотириста п'ятдесят безпритульних тварин. Та застерігає, надалі віддаючи собак і котів, укладатимуть з новими господарями договір, аби мати юридичні підстави судитися у випадку неналежного поводження з чотирилапим. Каже, цьогоріч траплялися випадки, коли люди повертали тварин, яких прихистили.
За цей рік нам десь повернуто приблизно двадцять тварин, яких ми віддавали, і двадцять тварин нам вернули. Причина, знов-таки, оця книжечка ага, має бути, мабуть, в кожного з нас, щоб вони знали, що треба знати, перш ніж заводити собаку або тварину, або кішку. Люди були не готові. Коли собачку або кішечку беруть, вона починає шкодити, собаку нам повертають. Ми одразу попереджаємо, що це не іграшка, що треба бути готовим до того, що буде вдома шкода.
Що ж до притулку, то його дім Сірка досі немає де розмістити. Утім, волонтери продовжують возити їжу тваринам у Павлівку. Їх там нині близько вісімдесяти. Та, враховуючи економічну ситуацію, прогодувати їх стає дедалі важче.